Добрий день, мої любі малята, хлопчики, дівчата, всіх вас вітаю та на заняття всіх запрошую. Сьогодні ми, дітки, з вами поїдемо в гості знову до діда Панаса та до бабусі Одарки. Ось ми і приїхали. Добрий день, дідусю! Добрий день, бабусю! Ми дуже за вами скучили. Діти, сьогодні дідусь і бабуся хочуть познайомити нас із своїми свійськими птахами. Подивіться уважно, хто це у них на подвір'ї, як ви гадаєте? Це, дітки, птахи. А давайте назвемо їх. Кого ви тут бачите? Півника бачите, да? Качечку бачите, курочку бачите, гуся бачите, індиків бачите. А ось тут, бачите, теж багато птахів. Бачите, вони тут стоять біля своїх кормушок, бачите? Клюють зерничка. Дітки, а як ви гадаєте, це які птахи? Правильно, це свійські птахи. Чому? Тому що вони живуть у людей. Дідусь та бабуся піклуються про них. Бачите, вони їх годують, у них є свої домівки, курятник у них є теплий, де вони живуть. Діти, скажіть, будь ласка, а чим вони всі схожі? Що в них є? Правильно, голівки у них у всіх є, бачите? Є у всіх голівки, так, ще що? Тулуби у всіх є, бачите, тулуби є, ще що є? Є хвости, правильно, а ще що? Крила у всіх є, бачите, ось крила є у всіх птахів. Так, а ще що в них є? На голівках, дітки. Що на голівках? Очі є, дзьобики є, ротики є, да? Ось, а в півника і в курочки, бачите, є гребінці на головах, да? І в індика маленький гребінець є. Діти, а скажіть, будь ласка, ще що в них у всіх є? Лапи є у всіх. Так. Хвости ми назвали, крила назвали, лапи назвали. Так, і всіх у них є дітки. А тіло покрите, дітки, чим? Пірячком. А тепер уважно подивіться на всіх і скажіть, а чим вони відрізняються? Гляньте. Правильно, голівками, шийками відрізняються. Да? Подивіться, різні голівки у всіх. І кругленькі, і продовгуваті ось голівки. Так. Ще чим? Пірячко відрізняється, хвостами відрізняється. Бачите, у всіх різні хвости, різні крильця. Так, а ще що в них різне, дітки? Лапи різні, подивіться. В одних ось лапи, бачите, які? Розплющені такі з перепоночками. А ось у півника і в курочки, бачите, Та як пальчики, бачите, і на кінці кігітки такі. І в індика ось, бачите, теж з кігітками. Так. А ще вони, дітки, по-різному подають голос. Молодці. А тепер давайте розглянемо їх. Давайте розглянемо курей. Діти, бачите, у нас є тут кури, півник, кури є. Діти, це дуже цікаві е, птахи. Вони розпізнають інші, інших курей серед своїх. І ось вони несуть, що нам? Яйця, да? І ще в них що є, дітки, у, у куриці і петуха є борідки, бачите? У півника ось масляна борідка. Так, тепер давайте розглянемо на качок наших. Подивіться, це качки. Так, вони дуже цікаві, крякають і плавають, дітки. Кури не можуть плавати, а ось качки плавають дуже гарно в воді на велику глибину і завжди дітки вилазять сухими. У них таке пір'ячко жирне, і вода скачується із пір'ячка. А ще як вони ходять в перевалочку, вони йдуть, перевалюючись, і всім тілом вони перевалюються. А ще діти качки вміють літати. Так, а ще хто в нас є? Гуси є. Так, це дуже цікаві птахи, дуже розумні дітки. Ось, вони навіть розрізняють своїх хазяїнів. А дітки у гусей, дітки вже на другий день можуть плавати в водички вже. Ось такі цікаві. Дуже міцний дзьобик у гусей. Так. Гусачки, дітки, літають і плавають. Так, а це в нас хто? А це в нас, діти, птах називається індик. Він дуже швидко бігає, як автомобіль. Ось так бігає індичок наш. От. І вони, діти, дуже лякаються, якщо чують якісь звуки, там, шум якийсь. Індик, діти, бачить навколо себе. Він з усіх сторін бачить. Так, індик, дітки, дає нам м'ясо, і індик не літає, щоб ви знали. Так, діти, ці птахи мають всі діток. Як називаються діти курочки? Курчата, діти качки, каченята, діти гусака, гусенята, а діти індика, індичата. А тепер давайте назвемо їхні сім'ї. Сім'я курей. Тато півник, Півень, е, мама курка, а дітки називаються курчата. У качки мама качка, тато селезень, а дітки каченята. А у гуски тато гусак, мама гусиня, а дітки гусенята. А у індика тато як називається? Індик, мама індичка, а дітки індичата. Діти, а як же вони подають голос? Вони всі по-різному подають голос. Як півник подає голос? Кукаріку, кукаріку. А качечка кря, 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 кря. Діти, крякає тільки качка, а селезень шипить. Ш, ш, отак шипить. А курочка? А курочка кудахкає. Кот куда, кот куда. А гусак, діти, голгоче. Як він голгоче? Га, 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 га. Гогоче, гогоче. А індик, дітки, бол, болобоче. Бл, бл, бл. Ось так. Дітки, вони їдять е, різну їжу. Зерно дуже люблять, кукурузу, пшеницю люблять, горох, травку зелену. А ще вони люблять овочі, буряки, морковку, кабачки, картоплю. Діти, домашні птахи приносять велику користь. Вони дають що хазяїнам своїм? М'ясо, пір'я, а ще вони несуть яйця. Діти, м'ясо індика особливо корисне, це дієтичне м'ясо. В ньому дуже багато білків, вітамінів. От. Від цього м'яса покращується стан шкіри, гарно росте волосячко. Дідусь з бабусею піклуються про своїх птахів, годують їх і е, постійно за ними слідкують. Дітки, давайте будемо збиратися додому. Заняття підійшло до кінця. Давайте попрощаємось з дідусем і бабусею. До побачення, дідусь та бабуся. До побачення. Заняття підійшло до кінця, дітки. І ми теж поїдемо додому.